Вау!
Трохи лошадок не вистачило.
Ти намагався. Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор, з вами канал Light Travel. Сьогодні починаємо наш trip, велотріп. Зараз їдемо з моїм другом, він в машині попереду, на точку старту. Я не знаю маршрут, і я не зовсім розумію, де ми будемо їхати,
Насправді я теж не знаю, куди ми їдемо. Я Віті сказав, що зробив маршрут, але у мене не було часу. Ну і головне йому не кажіть.
але це має бути дуже красиво і дуже цікаво.
Буде весело.
Сідаємо в іншу машину. Ровери погрузили туди.
Залишаємо байки і їдемо пішки чи катаємо по місту на велику?
Думаю, залишаємо байки і йдемо пішки гуляти. Так, наш номер. Одна велика двомісна кровать.
Наша ложа. О, дивись, тобі мілка, а мені
А тобі що?
пососать щось.
<laughs>
Леденець.
Такі апартаменти. Наш ровер буде так відпочивати сьогодні. Що сьогодні на вечерю маємо?
Да, нормально. Хуел.
Хуйл.
Витя, ты хуел ел?
Ніколи хуйл не їв.
О, mac and cheese. Ти починаєш з самого класного.
Пахне? Пахне смачно.
Дай
Зараз побачимо.
Побачимо.
От ти це попробуєш.
Не розсипай, це ж порція, це калорії.
Це попробуєш, будеш потім приходити за дозою. Перше безкоштовно, а потім ціна обговорюється.
Окей. Ну, запах як в мівіни.
Перший раз це просто ти з розуму зійдеш. Потім воно звикаєш, треба кожен раз більше і більше дозу.
Та ти шо?
Що ви загорілись?
А що з ним?
Нормально.
Нормально?
Угу.
Смачно? Ну давай їсти. Нормально. Нормально. Смачно.
Доброго ранку, В'єтнам. Вітя вже он рішає вопросики з 6 ранку.
Доброго ранку. Ми сьогодні ночували в хостелі, де не можна з роверами. І штраф 150 євро. Ну, нам, на щастя, повезло, поки що повезло, ми ще не впевнені. <laughs> От, ми виїхали дуже швидко, дуже рано, щоб до нас не було якихось зайвих питань.
Я піду ще велик свій придивлюсь новий.
Добре, давай, давай. А поруч біля того хостела <laughs> величезна велопарковка. Ну, ми наші ровери ставити там не захотіли, бо тут дуже є небезпечно.
Оце переночував з Вітєю на одному ліжку, і в мене почались проблеми з орієнтацією. Не можу зрозуміти, куди нам їхати. Все.
Я спав, я спав.
Тепер тільки на окремих ліжках.
Окей. Ми готові вирушати, навігація налаштована. А як називається це містечко, де ми були?
Кремс.
А от і сам Дунай.
Поки Вітя танцює, я розкладаю удочки. Думаю, на черв'я нормально піде тут. Мастирку взяв з собою, Вітя.
Взяв. Оп. Ми на якійсь дамбі по центру Дуная. Погодка туманна, нічого не видно взагалі. Напевно, дуже гарно. Ну, але і так атмосферненько все виглядає.
Що означає цей знак? Напишіть в коментарях.
Що це таке?
Не введена в експлуатацію атомна електростанція.
Скільки нам вдалося дізнатися, це недобудована атомна електростанція, з якої зробили сонячну електростанцію, яка знаходиться на березі Дуная. Це gravel, я розумію.
Оце екстрім. Вітя адреналіновий наркоман. Я йому кажу, тобі час вже остепениться, угомониться. А він: ні, хочу емоцій, адреналін.
Все, поїхали звідси, бо нас виженуть. Пам! <laughs>
Трохи лошадок не вистачило.
Ти намагався. Вау.
Не любиш рибалку, кажеш, Вітя?
Зараз це весело.
Не любиш скоро і футбол, і рибалку.
Вау. Вау, <laughs> браво.
Саре, ого.
Bad boy.
Перший раз в житті бачив, як витягають таку здоровезну рибу. А Данілу майже повезло, йому дали майже її витягнути, але до кінця не довірили.
Ні-ні-ні, чекай. Цього ми змонтуємо, що все так змонтуємо, що нормально.
Побачимо, побачимо.
Що, приїхали?
Походу так.
Блін, Вітя на тому берегу, я на цьому, дорога обвалилась. Все. Вітя, нам не туди, нам туди. Нам же ж туди, вон.
Там Макдональдс. Я туди.
Який Макдональдс?
Я туди.
Там у нас хуєл нас чекає.
А там Макдональдс.
Ніякого Макдональдсу, ну який Макдональдс, Вітя?
A few moments later.
Я не втримався. Їхали в якесь маленьке містечко в околиці Відня. Нам ще десь 10 кілометрів до Відня залишилось.
Так, ну куди нам там їхати?
Туди.
Тут так живописно в Австрії, що хочеться стати художником, якщо чесно. Якимось.
Особливо, коли туман. Все так мрачно, нічого не видно.
Да.
<laughs> Ми у Відні. Десь там наші апартаменти. Пішли, покажу. Ліжко, ліжко, душ. Там. Тут десь розмістимо наші велосипеди. Наші апартаменти від центру вийшли далековато, тому ми вирішили по Відню прокатитися на роверах. І тут реально дуже круті велодоріжки.
Я ж казав тобі, краще заплатити за то тістечко було.
Коротше, щось мало відбуватися, але нічого не відбувається. Багато людей чекає. Ми чекаємо.
Ні, я не чекаю, не надо тут. Я сразу сказав, чекати, ловіть тут нічого.
Яка чудова в нас велоподорож. Чіпси, піца, Netflix. Бровари відпочивають, ми відпочиваємо. Кайф.
О! Може туди завтра? Поїхали.
Доброго ранку. У нас який день сьогодні? Третій, 10-й, дев'ятий.
Восьмий.
<laughs>
9. Скільки?
Не чує баба. <laughs> Виїжджаємо з наших апартаментів у Відні. І сьогодні в нас маршрут до Братислави. По дорозі має бути гарно. У мене вчора ще трапилася маленька пригода, в мене почало боліти коліно. Маю надію, що я доїду до кінця маршрута нашого. У нас вже третій день, туманно, нічого не видно. Там, напевно, гарно.
Походу, нафтопереробний завод цього ОМВ заправок. Бо там було ОМВ і зараз пахне бензином якимось. Тут можна їхати всім.
Я для тебе щось знайшов.
А де? О, дякую, друже.
Воно просто висіло там, де ми зупинялися.
Блін, я хотів позбутися своєї особистості. Тут паспорт, ВНЖ, все тут. Коротше,
Звертайся.
далі не можна ні на чому туди, навіть пішки не можна, окрім велосипедів.
Пішки не можна?
Ні, так що зупинятися не можна. А вон хтось зупинився. Ну, все, штраф.
Все, йому штраф, штраф. Як має виглядати ідеальна велодоріжка? Це навіть не велодоріжка, це просто велосипедний автобан.
Їхати просто в кайф. Навіть незважаючи на те, що в мене болить коліно, так досить сильно, але кайфово їхати, дуже кайфово.
Проїхали 500 метрів, треба відпочити. Трошки цукру. Я думаю, чо, де там Вітя, чого так повільно їде? А Вітя рілзи постить.
Ну, контент, контент.
Оце я розумію контент-мейкер.
Hello, my friend!
Походу, баран тут тільки я.
<laughs>
Тупо 40 кілометрів прямо. По велодоріжці. Хоч би якась кочечка була. Я не знаю. Якась мамочка з коляскою. Ніц, ніч, nothing. Хоч би якийсь підйомчик невеликий. Просто тупо по ровному їдеш. Ну, це точно дорога не для шанувальників різноманіття.
Нарешті за 3 дні вийшло сонечко. До цього було постійно туманно, пасмурно і сиро. А тепер є сонечко. Нам туди, на гору.
Останній раз питаю, їдемо на гору чи прямо?
Їдемо на таку горку складно їхати, але йти пішки з ровером повністю загруженими речами ще складніше. Так? Ні?
Не знаю, нічого не знаю.
Ну, кому як?
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can
Що, ми на горі?
Ну, заради такого виду треба було підійматися.
Туди нам надо. В Братиславу.
Туди. Та пізніше.
Нам ще отуди їхати. Зараз. От сюди. От в цьому домі жити будемо.
Я не знаю, як називається цей замок, але місце дуже атмосферне.
What I need to get by doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on.
Тепер найцікавіше — це спуск донизу. На відео не дуже передається, який тут уклон, але просто <laughs> майже вертикальний спуск. Без коментарів.
Віктор, можеш похлопать в ладоши гучненько?
Угу.
Цим красивим воронам.
Ще секунду.
Аплодисменти. Аплодисменти! Все це для вас, любі друзі. О, пошла жара. Пошел движ.
У нас точка сьогоднішня фінальна — це Братислава. Вона там.
Be together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.
Обожнюю даунхіли. Їдеш собі, педалі не крутиш, швидкість майже 40 км за годину. Кайф.
The feeling is all gone. The feeling is all.
Рідна Братислава.
If I could take you back to my
Ми заселилися в Братиславі в апартаменти.
Чо пан ту гляда?
І така у нас кімната. Є ліжко велике, є ліжко маленьке.
Оце моє. Це моє.
Але щоб все було чесно, ми зараз кинемо монетку.
Блін. Ну окей.
<laughs> Ось монета.
А ось і монета. Якщо орел, я сплю тут. Якщо решка, я сплю там, біля великів на коврику.
І це там?
Це Орел, походу. Да, Орел. Ну. Так, Вітя, ти з собою привіз чи що? Я не понял.
Ага.
Краков.
Карта.
Карта цього. Карта Варшави, постер Краков.
У метро Варшавське, так от є. Краков, о.
Коли ти встиг підкласти це?
Ха.
Розбійнику.
Треба вміти. Ой, відчиняється. Так, а що у нас тут?
О.
Game for
<laughs>
Це трішки не для нас.
Це судьба.
Це трішки не для нас.
Це судьба.
А зараз будемо пробувати, що воно таке.
Це навіть краще, ніж риболовля, Вітя. Майже як футбол. Ні, ну навіть краще, ніж футбол.
Ну.
Краще, ніж бігмак, правда?
На одному рівні. Ну, просто для мене Big Mac це love, а це, ну, прям, ну, оце, ну, 9,5 з 10, ну, серйозно.
О, нічого собі! Є, він обрел спасіння. Це тепер наш брат.